Сторінка сто сорок шість. Навчальне дослідження номер шість. Розділення неоднорідних сумішей. Що є метою нашої роботи? Удосконалити навички розділення неоднорідних сумішей, удосконалювати вміння спостерігати і описувати явища та процеси, розмірковувати, робити висновки на основі спостережень і власного досвіду, працювати з лабораторним обладнанням, посудом, речовинами, презентувати результати дослідження в запропонований спосіб. Що нам знадобиться? Речовини: залізні ошурки, сірка, кухонна сіль, цукор, пісок, вода, олія. Обладнання: нагрівний прилад, лабораторний штатив із кільцем і муфтою, ділильна лійка, скляна паличка, хімічні склянки, мірний циліндр, лійка, порцелянова чашка, шпатель або ложечка, фільтрувальний папір, магніт. Зверніть увагу, повторіть правила безпеки та дотримуйтесь їх під час виконання дослідів. Що ми маємо зробити? Перше, розділіть суміш сірки із залізним порошком двома способами. Складіть у зошиті плани розділення суміші. План розділення магнітною сепарацією, план розділення відстоюванням. Розділіть цю суміш, дотримуючись складених планів. Друге, складіть у зошиті план розділення двох сумішей. Перше – піску і кухонної солі, друге – піску і цукру. План розділення суміші піску і кухонної солі. План розділення піску і цукру. Поясніть, чим відрізняються складені вами плани, чи можна розділити обидві суміші за однаковий час. Відповідь аргументуйте. Третє. Розділіть суміш кухонної солі з піском. Дотримуючись плану, для роботи вам потрібно скласти фільтр із фільтрувального паперу, як показано на малюнку. Як правильно фільтрувати суміші, згадайте за малюнком тринадцять чотири на сторінці сто сорок. Зберіть прилад для випаровування. Четверте. Суміш води із цукром розділіть удома, дотримуючись складеного плану. П'яте. Розділіть суміш двох рідин відстоюванням. У ділильну лійку налийте воду, приблизно третину об'єму. Додайте олії стільки, щоб сумарний об'єм суміші був не більший від об'єму лійки. Припустіть, яка з рідин утворюватиме верхній шар. Відповідь поясніть. Закрийте лійку корком і струсіть уміст. Спостерігайте за розділенням рідин. Олія, вода, кран, вода. Для підбиття підсумків роботи обговоріть питання, на які властивості речовин зважають, добираючи спосіб розділення суміші. Рефлексуємо. Що нового ви дізналися під час цього дослідження? Де вам можуть знадобитися вміння, які ви опанували? Які операції вам удалося виконати легко, а які вміння ще треба відпрацювати? Як ви оцінюєте свою роботу? Аргументуйте думку.